Всім привіт! З вами Даня, і сьогодні ми будемо для військових готувати сніданок. Перше, що ми робимо, це додаємо овсянку. Дивитись. Так, і не забувайте підписуватися і ставити лайки. Додаємо майже повний стаканчик. Беремо пакетик. Ось, почекайте. Я його розплавлю. Все. Дивитись. Все, овсянка є. Так. Тепер що ми робимо? Додаємо сахар, цукор. Добавляємо таку горку. Готово. Добавляємо сухе молоко. Отаку хвильку можна додати. Є. Тепер додаємо горіхи. Чуточку. Отак подойде. Добавляємо яблуко. От яблуко тільки засушене. Добавляємо ізюм. О, отаку пачечку.
І заливаємо водою гарячою.
І заливаємо водою гарячою, ну, нам треба трошки почекати, поки вона закипить. Всім пока-пока-пока. Пока.